Привіт усім! Інтернет, він же повсюди, правда. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що ж там, так би мовити, під капотом у кожного сайту? От сьогодні ми й зазирнемо у цей самий архітектурний план вебу.
От просто уявіть, кожен день ми відкриваємо, ну, десятки, може й сотні різних сайтів. Це ж наші головні вікна у цифровий світ, через які ми отримуємо всю інформацію та послуги.
І тут виникає логічне питання. А що ж усе це тримає купи? Який такий невидимий каркас змушує браузер показувати нам заголовки, тексти, картинки саме так, а не інакше? Насправді, відповідь напрочуд проста.
Добре, давайте подивимось, про що саме сьогодні піде мова. Ось наш план. Почнемо з загального огляду, а потім, знаєте, крок за кроком розкладемо по поличках усі ці будівельні блоки.
І так, почнемо з основ. Треба розуміти, що всі ці сайти не існують у вакуумі. Вони живуть у величезному просторі, який ми називаємо інтернетом. Саме тут і коїться вся, так би мовити, магія.
А тепер давайте уявимо щось знайоме. Скажімо, кожен сайт – це будинок. І щоб цей будинок звести, нам знадобляться три головні технології, і кожна, звісно, робить щось своє.
І ось ця аналогія з будинком, вона просто чудово все пояснює. Дивіться, HTML – це, по суті, фундамент і стіни, сам каркас. CSS – це вже фарба, шпалери, меблі, тобто весь дизайн. Ну а JavaScript – це електрика, вода, усе, що робить будинок функціональним, живим. І сьогодні наша головна тема – це саме HTML, той самий архітектурний план.
Так як же HTML вдається будувати цю структуру? А все просто. Він використовує такі собі спеціальні команди або елементи, що називаються тегами. Це і є та мова, якою креслять план будь-якого сайту. Тобто найважливіше, що треба зрозуміти, теги – це, по суті, умовні позначки на кресленні. От як архітектор малює, цей значок – вікно, цей – двері, а ось тут буде несуча стіна. Теги працюють так само.
І тут варто знати, що теги бувають двох основних видів. Є парні, у них є початок і кінець, і вони ніби обіймають контент, от як тег P для абзацу. А є непарні або одинарні. Вони нічого не обіймають, а просто вставляють якийсь елемент на сторінку, наприклад, картинку за допомогою тега IMG.
Гаразд, з тегами розібралися. Рухаємось далі. А що, як нам треба уточнити деталі? Для цього в теги додають спеціальні інструкції, і називаються вони атрибутами.
Давайте повернемося до нашого креслення. Якщо тег – це позначка «вікно», то атрибути – це вже конкретні нотатки на полях. Вікно дерев'яне розміром 150 на 100 сантиметрів.
Тобто це додаткова уточнювальна інформація.
Ось чудовий приклад, як це працює на практиці з тегом зображення. Спочатку беремо сам тег IMG. Далі атрибутом SRC кажемо, звідки взяти картинку. Потім атрибутом alt додаємо опис. Це, до речі, дуже важливо. І наостанок атрибутами width і height задаємо точні розміри. Все, наш елемент готовий.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо про теги та атрибути, давайте подивимось, як з цих цеглинок складаються знайомі нам усім елементи на сторінках сайтів.
І почнемо з найпростішого і найважливішого – заголовків. Це як назви розділів у книзі. Вони одразу дають зрозуміти, що головне, а що другорядне, і допомагають структурувати всю інформацію.
Ось подивіться, тег H1 – це головний заголовок, він завжди найбільший, а H2 – це підзаголовок, він трохи менший, і так далі. Браузер чудово розуміє цю ієрархію і відображає все відповідно.
Добре, із заголовками все ясно. Тепер про звичайний текст. Його, як правило, загортають в абзаци, і їхнім розташуванням теж можна керувати.
І знову нам допомагають атрибути. Бачите? Атрибут align з відповідним значенням прямо каже браузеру: цей текст постав по центру, а цей по правому краю. Все просто і логічно, чи не так?
А як щодо списків? Ну, знаєте, коли треба щось перелічити. В HTML для цього теж є прості та зручні інструменти.
Тут все теж дуже інтуїтивно. Хочемо нумерований список – беремо тег OL. Це скорочення від Ordered List, тобто впорядкований. А якщо потрібні просто крапочки-маркери, використовуємо тег UL – Unordered List, невпорядкований. Легко запам'ятати.
І нарешті останній, але дуже важливий етап. Коли архітектор закінчує креслення, його перевіряють на відповідність нормам. З HTML-документом та сама історія.
Цей процес називається валідацією. Це, по суті, фінальна перевірка, яка підтверджує, що наш будинок збудований правильно, без помилок у кресленні і що він буде надійним.
І для цього не треба бути експертом. Існують офіційні онлайн-сервіси, які роблять це автоматично. Просто завантажуєте свій код, і вони, як прискіпливий інспектор, перевіряють кожну деталь на відповідність стандартам.
Так що ж у підсумку? А те, що HTML – це зовсім не страшно і не складно. Це не якась там вища математика програмування. Це просто логічний і зрозумілий набір інструкцій для побудови веб-сторінок.
І наостанок питання на подумати. Тепер, знаючи основи цього креслення, чи не будете дивитись на вебсайти трохи інакше? Можливо, тепер за звичним дизайном вдасться побачити чітку і логічну структуру? Спробуйте поспостерігати. Дякую!